Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, в яких обставинах знаходитеся ви, але якщо ви маєте можливість дивитися передачу «Ранок з надією», я бажаю вам доброго ранку і разом з вами об'єдную, щоб подякувати Богові за новий день життя, щоб подякувати Йому за обітниці і науки, які Він дає нам через своє Слово. Пам'ятайте, що тільки Христос може перетворити наше серце. Він може забрати кам'яне і дати нам плотяне. Ось послухайте розмову або яку відповідь дав Ісус одному знатному чоловікові в Ізраїлі. Це Євангеліє від Іоанна в третьому розділі, третій вірш. У відповіді Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Про зміни, які мають відбутися у природних, спадкових і набутих нахилах людського серця, Ісус так сказав у розмові з Никодимом. Коли хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Це означало, полеміка не допоможе тобі. Аргументи не осяють твою душу світлом. Ти повинен отримати нове серце, бо інакше не побачиш Небесного Царства. Не якісь вагомі докази допоможуть тобі зайняти правильну позицію, а нові цілі, нові стимули і нові мотиви. Ти маєш народитися вдруге. Доки в тобі не відбудеться така зміна, поки все в тобі не оновиться, навіть найвагоміші докази будуть даремні. Слова Христа видалися Никодимові принизливими. Він їх сприйняв з роздратуванням, промовивши: як може людина, будучи старою, народитися? Проте Спаситель не відповідав аргументом на аргумент. Піднявши з урочистістю спокійною, гідну руку, він ще впевненіше почав доносити істину до свідомості Никодима. Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Слова Христа містили в собі такий урок. Никодимові не потрібно було дратуватися, почувши прості слова істини та іронізувати, а думати про себе скромніше, оскільки він був найобізнаним у духовних питаннях. Однак Христос вимовив свої істини з такою урочистою гідністю, а його погляд та інтонація голосу виражали таку щиру любов, що Никодим зовсім не образився, усвідомивши своє скромне становище. Завдяки цій розмові Никодим навернувся.
Під час нічної бесіди з Ісусом муж, котрий почув слова викриття, стояв перед Спасителем, відчуваючи пом'якшувальний вплив істини, яка тепер осявала усі потаємні куточки його свідомості і перетворила його серце. Ісус не лише сказав Никодиму про те, що йому необхідно отримати нове серце, якщо він бажає побачити Небесне Царство, а й відкрив йому, як він зможе це зробити. А й справді, як він зможе це зробити? А як інші відносилися, коли говорив Ісус, такі ж самі доступні істини, а вони не сприймали. І навіть тоді, коли священники послали людей, щоб підглядати Ісуса, і ті повернулися і сказали, що Ісус особливо говорить, ті не повірили. Послухайте, як про це написано у Євангелії від Івана у сьомому розділі сорок п'ятий та сорок шостий вірші. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм: чому ви не привели його? Слуги відповіли: ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Ми бачимо, що Христос прийшов у наш світ так, як було передбачено у писаннях Старого Завіту. Проте, незважаючи на це, його неправильно розуміли і судили. Фарисеї люто ненавиділи Ісуса, оскільки в його вченні була сила, якої були цілковито позбавлені їхні слова. Тому вони вирішили, що єдиний спосіб послабити його вплив полягає у винесенні йому смертного вироку. Ось чому вони послали слуг схопити Христа. Та коли слуги почули його голос, вони сприйняли його благодатні слова і так були зачаровані ними, що забули про своє доручення. Чи й ви не обмануті? Запитали їх старійшини. Коли стояло таке питання перед Никодимом, Никодим тоді сказав: чи судить наш закон заздалегідь людину, не вислухавши спочатку її і не дізнавшись, що вона робить? Виявляється, урок, який Христос виклав Никодимові, не був даремний. У свідомості Никодима вкоренилося тверде переконання. Він усім серцем прийняв Ісуса. Після своєї розмови зі Спасителем Никодим почав ретельно досліджувати Писання Старого Завіту і зрозумів істину в контексті Євангелія. Тепер він поставив слушне запитання, яке могло би привернути увагу тих, хто головує в Раді, якби вони не були обмануті ворогом.
Проте ними керувало таке сильне упередження, що жодний, навіть найпереконливіший аргумент на користь Ісуса з Назарета не мав у їхніх очах ніякого значення. У відповідь вони сказали: а ти часом не з Галилеї? Досліди й побачиш, що пророк не приходить з Галилеї. Сатана звабив священників та правителів і навіяв їм думку, нібито Христос родом із Галилеї. Інші, котрі знали, що Він народився у Вифлеємі, мовчали, щоб неправда не втратила своєї сили. Факти були очевидні. Світло сяяло у всій силі, але різні люди по-різному тлумачили роботу Христа. Князь миру прийшов сповістити істину, яка мала замінити хаос гармонією. Однак той, хто прийшов принести мир і добру волю, почав боротьбу, яка закінчилася його розп'яттям. І хочу молитися, дорогі мої, щоб Дух Святий керував нами, і щоб, знаючи правду, ми не йшли так, як ті люди, які не хотіли підтримати правду, а підтримали неправду. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати Тобі за день життя, який Ти подарував, щоб подякувати Тобі за все необхідне для життя, тому що ми серед живих, і незалежно в якому ми знаходимося стані, чи здорові, чи хворі, Господи, тому що багато хворих людей, але ми можемо покладати надію на Тебе. Ми можемо шукати зцілення в Тебе, одужання у Тебе. Ми можемо шукати виходу із скрутних становищ. Ми можемо у будь-який час звернутися до Тебе, відкриваючи святе Слово, яке Ти сьогодні даруєш достатньо усім, хто тільки бажає, і на будь-якій мові. Ми дякуємо Тобі за чудову можливість сьогодні чути вістку від Тебе, приклади життя людей, які навернулися, і людей, які зробили рокову помилку, тому що, відкинувши Тебе, Господи, люди загинуть навіки. Просимо Тебе, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були в числі тих, які будуть йти слідом за Тобою, які на скляному морі будуть співати пісню перемоги. Боже дорогий, благослови сьогодні наші сім'ї, наші родини, благослови наш край та нашу країну, і нехай Твоя милість дарує мир скрізь. Господи Боже, це наше прохання і наше прохання, щоби Ти вже прийшов, но щоб усі навернені вийшли назустріч Тобі і прославляли Тебе в небесних оселях. А за все, що Ти зробив заради цього, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я знаю, дорогі друзі, як багато людей сьогодні стоять ніби на роздоріжжі і кажуть, а якою дорогою йти? І що цікаво, що з усіх вулиць цього перехрестя линуть голоси: ідіть за нами, це дорога життя, це дорога спасіння. Але в Святому Письмі написано, що одна дорога є до Бога. Багато доріг немає. Є дороги, які здаються людям правдивими, добрими, но кінець їх погибель. Тому, дорогі мої, якщо ви хочете обрати дорогу, беріть цей дороговказ. Послухайте слова Ісуса. Візьміть приклад із Никодима, де після однієї розмови це слово так запало у його серце, що він став його вірним послідовником. І буде день, коли можна буде з ним зустрітися. Ми можемо запитати його про всю розмову, яка відбулася тоді, у ту ніч, коли він відвідав Ісуса. А сьогодні ми можемо читати священну історію і бути справжніми Божими послідовниками, стати на сторону правди і в надії чекати повернення Господа. Тож нехай Господь благословить нас такими бажаннями. І для цього так мало потрібно. Потрібно просто відкрити своє серце і сказати: Боже, не моя воля, а Твоя нехай буде. Будьте благословені Господом. До побачення.